Ну що, цю загадку вам розказала, тепер загадаю наступну. Під яким кущем сидить заєць під час дощу? Під яким кущем сидить заєць під час дощу? Так, а що ми тут? Так, Богдан 40, дякую. Таня Вкусняшки, друзі, дякую за вітання. Люда режисер під мокрим. Правильно, Люда, вітаю, квіти і цукерки тобі посилаю. Юлічки також під мокрим. Молодці, дівчатка. Це легенька, не така, як ті попередні. Інна майстер. Наступну, то сміюся, аж зуби зверху. <laughs> Поняла я, Інна. Інна майстер мокрим, так, під мокрим. Богдан 41. Таня Вкусняшки, лайчики вліпила, дякую. Валя Лапенко, доброго дня всім, доброго дня, Валюшо, доброго. Таня Вкусняшки, вітаю з Днем Ангела, вітає Оля, посилає тобі квіти. Люба під мокрим, правильно, Любцю. Оля Чумаченко, Валя Лапенко, доброго дня. Юлія Коріцина, а з близнятами там що? Знову виходила. Чим відрізняється вода від близнят, Юлічка? Значить так, вода то H2O, а близнята OH2. Ну, обична як рожайка, OH2. Оце така різниця, оце така відповідь. Бахетбек, привіт, пишу за рулем. Добре, Бахетбек, дякую за підтримку. Лайчик не забудьте прожати. Бахетбек, я не смогу, у мене куча діл. Добре, добре. З Богом, хай все вдасться якнайшвидше, якнайлегше. Добре. Лайчик прожміть, не забудьте. Юля Коріцина, як правильні чудові загадки. Великий, синій, з вусами і повністю набитий зайцями. Великий, синій, з вусами і повністю забитий зайцями.
Інна Майстер, Бахітбек, будьте обережні. Так, да, краще не пиши, дивися на дорогу, тримай руля міцно, бо не дай Боже. Інна, тролейбус, правильно, Іночка, сама відгадала чи підглянула, признавайся. Вітаю, Інна, з перемогою тебе, молодець. Богдан, Валюша Лапенко, добрий день. Інна Майстер сама. Що сама? А, сама відгадала. Молодчинка, Іночка. Якщо сама, то тобі ще в придачу до цукерок і квітів шампанське даю. <laughs> За те, що сама. Така я є, да. Не дуже щедра. Людочка, режисер, тролейбус. Так, Люда, так, тролейбус. Підглядала чи ні, признавайся. Що можна зламати, якщо ніколи не брати в руки і не торкатися? Що можна зламати, якщо ніколи не брати в руки і не торкатися? А, Інна писала сама, що без сусідки. Дякую, Інна. Бо поки дійде, знаєш. Я ж писала, що сьогодні без сусідки. Добре, <laughs> Іночка, добре. Поки дійде, знаєш же ж. Здогадалась, Люда, молодець. Соня Солнишко, доброго ранку, доброго ранку, Соня.